По п'ятибальній шкалі п'ятерочку можна ставити їм. Красиво косять, акуратно. Молодці.
Так прилучанин Віктор оцінює роботу косарів приватного підприємства «Комфортні послуги», які щойно скосили траву біля його обійстя по Київській. Та й сам чоловік долучається до благоустрою міста.
Надо же ж, щоб красиво було. Тротуар же ж красивий, значить, і газон должен бути красивий.
А аби газони були красиві, працівники комфортних послуг неодноразово заходили в усі мікрорайони Прилук, розповідає керівник підприємства Олексій Доля.
На даний час наше підприємство продовжує косіння згідно договору. Е, На даний момент е, косіння проводиться у трьох точках локації: це вулиця Київська, парк і мікрорайон Рокітний. Е, Також ми викашуємо не тільки ручними косами, як ви можете побачити, вже трава, яку ручними газонокосілками ми косимо, вже віз- скрізь повикашувана. Е, Також у нас їздить трактор е, із мотокосою, викашує більш проблемні ділянки, після чого заходять наші хлопці і далі продовжують за ним підбирати. По мікрорайонах е, в більшості десь п'ять разів, Київська вже шостий, шостий раз дійсно зайшли вже в шосте.
Скільки разів косарі заходять на ту чи іншу вулицю, залежить від інтенсивності росту трави, на яку впливають погодні умови.
Зараз дуже, як ви бачите, е, погода не сприяє нам, дощі, спека, трава лізе і приходиться нам. Але ситуація не критична, під контролем, так що будемо і надалі косити.
Олексій Доля говорить, що прилучани досить адекватно ставляться до нелегкої роботи косарів.
Благодарять, кажуть спасіба, і хлопцям другий раз і води дадуть, і упустять у двір переобідать. Ну, люди ставляться добре до нас.
Наразі до скошування трави на території Прилук залучено одинадцять працівників з ручними мотокосами, фахівець з газонокосаркою та одна одиниця тракторної техніки підприємства «Комфортні послуги». Слід зазначити, що косовиця в нашому місті виходить на фінішну пряму, адже з настанням осені інтенсивність росту трави зменшується і поступово зовсім припиняється.